Відтепер у Дніпропетровську працює регіональний центр обдарованої дитини. Там за допомогою тестування та спеціальних педагогічних методик визначатимуть здібності дитини, а також рівень її знань та схильність до навчальних дисциплін.
Ми намагаємось охопити більше регіонів України для того, щоб і батьки, і вчителі мали доступ до сучасних досліджень, до сучасних знань, от, змогли виявляти, розвивати своїх дітей, обдарованих дітей в Україні.
Представники Академії педагогічних наук запевнили, дітей не можна ділити на обдарованих та необдарованих. В усіх є якісь здібності, якщо їх визначити та розвивати, вони можуть перерости у справжній талант. Для цього і створили цей центр.
Траєкторія становлення будь-якої особистості дуже непередбачувана, і вона може бути такою, що може здивувати не просто сім'ю, а навіть світ.
Тести для дітей будуть безкоштовними, і кожен з батьків за сорок хвилин зможе перевірити інтелект своєї дитини та творчі нахили.
Акценти, пов'язані із розвитком обдарованої дитини, ми змогли безпосередньо втілити в життя, оскільки дитина, цитую нашу попередню зустріч першого вересня, це найвища цінність. І це аксіома, в якій не треба переконувати будь-кого.
Підрозділи регіонального центру обдарованої дитини будуть у трьох школах – двадцять восьмій, сто тридцять шостій та сто сорок восьмій. Також у сотому ліцеї, ліцеї інформаційних технологій та дванадцятій гімназії. Людмила Вітязь, Роман Івашинов, Дніпропетровський державний.